Майя, шановна пані президент Шарлі, шановний пане президент, дорогі журналісти, усі присутні. Сьогодні ми відзначаємо вже 10-ту річницю Революції Гідності, революції, яка має значення для всіх нас, не тільки для нашої держави, для всієї Європи. Саме тоді визначилось, що ЄС – це не просто інституції чи регуляція, а справжнє єднання, яке потрібне для збереження свободи на нашому континенті. Саме тоді стало очевидним, що ЄС має бути сильним, справді лідерським, щоб Європа була мирною і дійсно безпечною, захищеною. Кожен європейський народ, чия свобода під загрозою та який хоче передати своїм дітям та онукам ефективну і вільну державу, прагне бути в європейській та євроатлантичній спільнотах. Це непростий шлях, шлях інтеграції, але це надійна гарантія, гарантія нормального, мирного, людяного майбутнього Європи. За 10 років, що минули від початку Майдану, українці подолали значну частину цього нашого шляху в Європейський Союз. Вся Європа повірила в Україну та зрозуміла Україну. Українці змогли гарантувати усій Європі збереження свободи. Ми довели те, що справді європейська держава – це така держава, яка не лише здатна захищати своїх людей і свою незалежність, але й здатна змінюватись, посилювати свої інституції, додавати своїй роботі прозорості та ефективності навіть у час такий складний, у час повномасштабної війни. Я вдячний кожному, вдячний кожній, хто протягом цих 10 років самовіддано та чесно працював і працює заради України, заради українців, заради нашої спільної європейської мрії. Дякую всім в Європі, хто допомагає нам в Україні, а отже і собі допомагає берегти свободу, європейський спосіб життя. Шановні пані та панове, сьогодні в нашій столиці, в Києві, у 10-ту річницю Революції Гідності президентка Молдови Майя Санду та президент Європейської ради Шарль Мішель. Це саме той символізм, який потрібен зараз, бо успіх України На європейському шляху, це успіх і для наших сусідів. Я впевнений, що народ Молдови разом з усіма нами, разом з усією Європою досягне соціальної справедливості і тривалого стабільного економічного зростання. Наша співпраця з Молдовою, зокрема економічна, вже довела, що ми разом з партнерами здатні посилити наш регіон, нашу Європу та ефективно протистояти російським намаганням поширити агресію, поширити бідність. Сьогодні ми обговорили з пані президенткою, як ще збільшити наші можливості, безпеку, робочі місця для наших людей. А сьогодні з паном президентом Європейської ради ми обговорили прогрес України, виконання рекомендацій, все, що належить зробити Україні. Ми все робимо, ми виконуємо. Україна усвідомлює, що шлях будь-якої країни в ЄС – це шлях заслуг, шлях заслуг, не подарунків, тож свою частину роботи Україна реалізовує. Ми віримо, що Євросоюз буде готовий пройти свою частину шляху назустріч. Як це і було обіцяно, щоб до кінця року, у грудні, результатом було таке бажане політичне рішення, бажане для нас політичне рішення про початок переговорів, про вступ і наближення процесу повноправної інтеграції. 10 років тому на Майдані у Києві вся Європа побачила, як багато насправді означає прапор Євросоюзу, і коли наш український прапор буде на рівних з усіма прапорами ЄС в Брюсселі, це означатиме, що Європа більш ніколи не втратить себе під ударами будь-яких агресій. Я дякую за підтримку колегам. Дуже дякую за цей важливий візит в такий важливий для всіх нас день. Слава Україні!